Логічні операції. Давайте пригадаємо, що таке висловлювання. Наведіть приклади істинних висловлювань, хибних висловлювань і невисловлювань. Який вираз називається логічним? Наведіть приклади. Які змінні називаються змінними логічного типу? Як описуються змінні логічного типу? Розглянемо три логічні операції: заперечення, кон'юнкція та диз'юнкція. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Заперечення логічного виразу x позначають not x. Інколи заперечення логічного виразу x позначаються x і риска вгорі. Тобто, якщо x дорівнює true, то not x дорівнює false. І якщо x дорівнює false, то not x дорівнює true. Можна скласти таку таблицю, яку називають таблицею істинності для операції заперечення. Її ви бачите на малюнку. Для заперечення висловлювання часто використовують частку «не». Наприклад, результатом заперечення висловлювання А існує найбільше просте число є висловлювання not A не існує найбільшого простого числа. Кон'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результатом якої є true, якщо значення кожного з логічних виразів x та y є true, і є false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є false. Кон'юнкція двох логічних виразів x та y позначається x and y, and з англійської і. Таблицю істинності для кон'юнкції ви можете побачити на зображенні. Для утворення кон'юнкції двох висловлювань часто використовують сполучник і. Наприклад, висловлювання число тридцять шість кратне три і число тридцять шість кратне два є кон'юнкцією двох висловлювань число тридцять шість кратне трьом і число тридцять шість кратне двом. Диз'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результатом якої є true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є true, і є false, якщо значення кожного з логічних виразів x та y є false. Диз'юнкція двох логічних виразів x та y позначається x or y, or з англійської або. Таблицю істинності для диз'юнкції ви можете побачити на зображенні. Для утворення диз'юнкцій висловлювань часто використовують сполучник або. Наприклад, висловлювання x менше або дорівнює двадцять один Є диз'юнкцією двох висловлювань x менше двадцять один або x дорівнює двадцять один. Часто використовують логічні вирази, що містять кілька логічних операцій, наприклад, x or y and not z. У таких виразах для логічних операцій, які розглянули вище, визначено такий пріоритет виконання операцій. Спочатку виконуються операції заперечення, потім операція кон'юнкції, а за ним операції диз'юнкції. Для обчислення значень логічного виразу можна використати таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу. Таку таблицю істинності ви бачите на зображенні. Для змінення порядку виконання логічних операцій використовують дужки. Так, наприклад, у логічному виразі в дужках x or y and not z спочатку буде виконано операцію диз'юнкції в дужках, потім операцію заперечення, а потім операцію кон'юнкції. Запам'ятай найголовніше. Запереченням логічного виразу x називається логічна операція, результат якої дорівнює true, якщо значення логічного виразу x дорівнює false, і дорівнює false, якщо значення логічного виразу x дорівнює true. Кон'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результатом якої є true, якщо значення кожного з логічних виразів x та y є true, і є false, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є false. Диз'юнкцією двох логічних виразів x та y називається логічна операція, результатом якої є true, якщо значення хоча б одного з логічних виразів x або y є true, і є false, якщо значення кожного з логічних виразів x та y є false. У логічних виразах для логічних операцій, розглянутих вище, визначено такий пріоритет виконання операцій. Спочатку виконуються операції заперечення, потім операції кон'юнкції, а далі операції диз'юнкції. Для змінення цього порядку виконання логічних операцій використовують дужки. Для обчислення значень логічного виразу можна використати таблицю істинності. У ній потрібно розглянути всі можливі значення змінних логічного типу, що входять до цього виразу. Дякую за увагу. Слава Україні!